Всіх вітаю, з вами Марія і <laughs> Аліса, кицька Аліса. І філіжаночка задала питання, в кого на думці зустріч з вами, хто планує собі зустріч з вами. Давайте роздивлятись, хто ця людина. Одразу ж мені показують жінка, яка, знаєте, дивіться, ви для неї якась цінність. Це може бути, ну, людина з вашої родини, там, або дуже близька подруга. Але дивіться, у мене тут є питання до цієї жінки. Бо, знаєте, тут не просто так зустріч, тут з хитрощами якимось зустріч. І людина е, трошки так, знаєте, і приховує це, але ну, воно не вдасться. Якщо бути уважною людиною, то ви ж зрозумієте, що не просто так ця зустріч планувалась. Е, має свої, свою користь від вас. І дивіться, чи то вона багато слухає музику, бо щось і у навушниках, і щось якось так, знаєте, десь біля неї, щось там чи балака, чи грає музика. Ну, щось, знаєте, людина, у якої завжди щось вімкнене. Ну, там, наприклад, якщо ви прийдете додому, там може там або телевізор працювати, або радіо працювати, ну, щось таке буде чутно. Знаєте, тиші взагалі-то, ну, ну, може і буває у людини тиша, але рідко. Щось повертається до якої, до якогось, до якоїсь справи. Тут, не бі, тут більш не питання, а просто от якусь справу, щось там хоче, ну, як відновити. Потім, е, у кого ще на думці зустріч з вами? Мені показаний чоловік. Взагалі-то, ну, як спілкування з ним, воно як заморожене вами. Ви як, знаєте, от людину тримаєте на відстані від себе, і, ну, це ваш вибір, це вам воно так ліпше за за все. І людина, яка Сьогодні дивні трошки підказочки, але давайте я буду казати, може хтось з вас просто буде впізнавати людину. Дивіться, він або дуже-дуже любить, або навпаки, його дратує аромат приготовленої курки. Ось так мені йде підказка. <laughs> Ну, воно трошки дивно, але ну, я так розумію, що хтось з вас так скоріше впізнає людину. Далі мені показані ще люди. Взагалі-то до вашої сім'ї, до вашої оселі відносяться ці люди. Вони можуть бути і сусідами. Ви можете жити у багатоповерховому будинку, і просто ці люди якось там поряд з вами. Тут якась така сумна трошечки подія, бо просто чоловіки мені показані, і знаєте, от ані посмішки, а взагалі там обличчя такі сумні. Не бачу приводу, чому вони такі сумні, але якась ідея є, її будуть обговорювати між собою і, ну, вам теж будуть доносити цю ідею. Щось треба зробити, щось до якихось змін веде ця ідея, і, ну, просто от люди як обговорюють поки що. Поки ніяких дій я не бачу, це як, знаєте, на обговорення е, треба чи не треба, згодні чи не згодні. Ось, ну, таке щось. Потім, зараз, ну, тут побачення якесь планується в когось з вас. Чоловік буде пропонувати це побачення, від нього бачу, що йде пропозиція. Ну, там вже ви знаєте, зголоситись вам на це чи ні, то вже я в це не лізу. Потім, дивіться, знов і знов якийсь чоловік до когось з вас повертається, і взагалі він не планує назавжди вас залишити. Це як, знаєте, ну, мені тут нема вточнення, хто він для вас, може це родич якийсь, знаєте, з яким взагалі-то є спілкування, і ніяк воно... Це хтось, чи ви були сім'єю з цим чоловіком, і він, ну, якось так не покидає вас назовсім, чи то дійсно хтось з родичів. Бо мені показують сімейні стосунки, і взагалі-то він дуже сумує за вами. Людина, яка, ну, щось він так, знаєте, голову повісив, і щось він так... Йому цих зустрічей не вистачає, йому б хотілося б частіше. Потім Ну, от бачите, от, отак от, як вона встала і пішла, отак ви зробили з ним колись. Так, ем, зараз тут щось я не можу роздивитись трошки. Дивіться, або двадцять дев'яте число. Це такі вже плани людина будує, вона вже собі якось це, цю дату, ну, як вписала десь собі в плани. Або тридцяте число, бо тут, знаєте, як вагається, от як буде краще, двадцять дев'ятого чи тридцятого. Ну, зараз ще є час, людина, я думаю, що вирішить. Або то буде з вами якісь домовляння, і може ви вирішите, яке саме число для вас ліпше підходить. Потім, потім, зараз, ось тут, як у мішок якийсь заглядає, а разом заглядаєте, тут двоє людей, щось шукаєте у тому мішку, щось треба знайти, але воно не у мішку, воно десь поряд, але не у мішку. І це буде ситуація, коли з вами, це не ви шукаєте, це двоє людей шукають. І це в перспективі ситуація. Вона така буде, і до вас буде питання, а ви знаєте відповідь, тож ви підкажете, де шукати. Щось, ну, щось таке, знаєте, воно мені як кругленьке щось виглядає, але я не наполягаю на тому, бо, знаєте, ну, це у когось з вас може бути якось, у кожного, ну, інакше може виглядати щось там таке, але важливо людям знайти цю річ. І вона не дуже велика, і, ну, підкажете, ви знаєте де. Потім по роботі тут є чоловік, чоловік, <laughs> будете сміятись з нього. Такий, знаєте, нахлобучений такий, він прийде, такий буде з вами якимось там враженнями ділитись, буде розповідати і щось так, знаєте, <laughs> ну ви як очікуєте від нього саме таких слів. Саме от знаєте, що ну що ж він не йде, він же ж не може бути задоволений ситуацією, чого ж він не йде, не каже мені. Ви ж знаєте, що взагалі він, там якась ситуація, яка вже не один раз була у вас на роботі.
Вона е, не цим чоловіком е, робиться, а іншими людьми. А він, він, як знаєте, знов е, незадоволений. Ну, там, роботою, висновками, там, ну, якимись там, знаєте, може, слова якісь люди кажуть, а його то дратує. Тобто прийде, буде щось вам розповідати, смішно буде і вам, і йому потім буде смішно, але спочатку треба буде пару ви, ну, з себе викинути. Але все добре закінчиться, все так, знаєте, насмієтесь. О, десь там Аліса з Ірисом вже свої порядки наводять. Так, є тут... А, хто, <laughs> хтось з вас, це на роботі, це або це не в вашій оселі, це ви десь ходите, є або кіт, або кицька. От чекають вас просто, ви ж годуєте, ви ж приносите щось, і дуже-дуже ця тварина вас чекає. Мені показана світлою, але одне вушко, здається, темненьке. Але не обов'язково це. Це мені кавова гуща так показує, у вас там може бути який завгодно окрас тварини. Так, далі. Ви ще хтось годує. І от чекає і вас, <laughs> і ту людину. І так, знаєте, головою крутить. Де ж мої годувальниці, де ж вони ходять? Так, взагалі мені подобається в цій філіжанці, що по роботі, знаєте, багато людей мені показано, і чоловік, і жінка, і різні люди показані. Але вони всі посміхаються. Нема розлючених людей, таких, щоб, знаєте, прийшли з вас, ну, з якоюсь там сваркою, щоб щось там виказували вам погане. Ні. Взагалі тут є людина, яка радіє за вас в якихось ситуаціях, в яких ви зростаєте. Зміни, які у вас йдуть по роботі, по вашим якимось справам, вони помітні. Вони не такі, знаєте, що там щось ви тихенько робите і ніхто нічого не помічає. Це, це ну, якось так вас, ну, як висвітлює перед людьми. І ситуації, які от ви в цих ситуаціях виглядаєте як людина дуже порядна і дуже така, знаєте, яка Ну, якось пишається вами людина. Це дуже так дружньо налаштована до вас людина і пишається тим, як ви трошки змінюєтесь, але при цьому, при всьому ви, ну, от якою ви були людиною, такою залишаєтесь, але просто от змінюєтесь як, скажімо, професіонал. От так. Це якісь, ну, просто для спілкування. Це у вас там у кожного своя якась ситуація, щось своє робите по роботі. Це просто з вами приємне спілкування, і людина не завжди з вами спілкується от віч-на-віч, але по телефону я бачу розмови якісь. Саме розмови, не просто там переписка в смс-ках, а дійсно розмови, коли просто голос чуєте і щось там розмовляєте між собою. Так, ну тут, здається, людина-мавпа. Може, знаєте, поведінка така, знаєте, ну, ніколи не знаєш, що очікувати від цієї людини. І дійсно, ви не чекаєте цю людину, просто з'явиться. Просто... І щось ви навіть будете здивовані, навіть, знаєте, трошки злякаєтесь, ну, настільки зненацька буде поява людини. Не дуже ви любите з цією людиною розмовляти, спілкуватися, але людину до вас тягне. От з вами просто цікаво, приємно, людину просто тягне, вона хоче того спілкування. Ну, так. Ну, тут, тут ми все роздивились. Повненька ще мені людина показана, не можу сказати, чоловік або жінка. Якісь для розмови, тут якісь, хвилиночку, щось на замок треба закрити, щось, якась ситуація, яка от треба обговорити цю ситуацію, треба як позначки якісь поставити в цій ситуації. Воно виглядає, як, знаєте, людина за щось хвилюється, щось втрати десь несе. І от ем, треба обговорити якісь моменти, коли що можна змінити. Це як ем, тут не сперечання, а тут е, взагалі-то більш як порадь мені. І ось така людина показана. І давайте ось тут ще побачимо, бо бачу Слухайте, тут якісь, як тенети розставляє, е, жінка-кішка. Хитра, хитра собі своє знає. Їй треба, це зараз для когось з чоловіків йде інформація. Їй треба цього чоловіка е, схоп, ну, якось зловити. Е, якось вона так на якісь справи буде ловити, ну, щоб, знаєте, не було відмови. Що от їй треба, і саме цей чоловік може допомогти, більш ніхто, і буде щось там, прохання якісь озвучувати. Комусь з вас насниться людина, яку дуже-дуже давно не бачили. Просто людина вас згадує, це не про бажання побачитись, людина якось не може до вас наближатись, ну, нема можливості такої, але думає, багато про вас думає. І через сни, ну, таким чином до вас приходить. Якісь у вас бували, ну, як посиденьки, може, так можна сказати. Знаєте, як пиво пили, от щось таке, келихи великі бачу, і те, як піна на тих келихах. Ну, може, то і квас, <laughs> може, я так, знаєте, поспішила про пиво сказати, але щось там згадує це. Хотілося би побачитись та повторення такого хотілося би. Ну, ось таке. Більш тут ні, нікого такого, знаєте, щоб цікаво було, але та жінка таки вхопить собі чоловіка. Тенета розставила. Щось вона його, знаєте, аж до стіни буде притискати. Десь якесь питання є, поки він їй не зробить, йому ніяк не піти без тієї справи. Тож, начувайтесь хтось з чоловіків. <laughs> Ну, от і все. Бережіть себе, оце найголовне. З ким би там вам не бачитись, але щоб воно було на користь і в радість. І найголовніше, просто будьте обережні завжди. І побачимось з вами в наступних відео. Я вас запрошую. І просто гарного настрою вам. Всім пока!